Здоровенькі були. Сьогодні у нас буде огляд ось такого планшету. Дитячого, універсального. На самій упаковці показані, які в нього функції. Запевняють нас, що 2 роки на одній батареї може працювати. Кнопка для очищення, легке записування, не пошкоджує око. І, коротше, дуже він супер крутий. Давайте глянемо, що всередині представляє. З одної сторони. Ось так він виглядає. Тут у нас є повзунок блокування, розблокування. Тут іконка, що тут батарея знаходиться, от тут на торці є такий паз, де можна витягнути батарею. І ось як виглядає сам планшет. Є також ручечка, ось тут. От. Ручечка кріпиться на защолках. З цієї сторони пальцем, коли видавити, вона видавлюється. Як можете бачити, кольори нерівномірні по всій структурі. Тобто з центру кольори тепліші, тут вони такі більш блакитні, тут вони більш зелені. І коли натискаємо на кнопочку очищення, воно очищає. На даний момент воно не очищає, бо ми ось тут нажали повзуночок. Ми заблокували очищення. Тобто, якщо, допустимо, дитина щось дуже гарне намалювала, ви його заблокували і воно у вас зберігається. Все, очистилось. Якщо малювати пальцем, нічого не малює. Якщо малювати нігтем, то в принципі так само можна доволі все нормально малювати. Як на мене, це доволі нормальна іграшка, планшет для розвитку дитини, для якихось нотаток, можна сказати, якщо навіть якісь приклади вирішувати, також можна все дуже легенько записати, вдруг що можна це все очистити або навпаки зберегти. Сам планшет він тоненький, 10 десь дюймовий, на ньому багато тексту не вміститься, але зато він має свою певну таку портативність, тобто за рахунок малого форм-фактору 8,5 дюймів екран сам. Тобто сама робоча поверхня 8,5 дюймів. За рахунок такого портативного форм-фактору його можна покласти чи в рюкзак, чи в сумочку, чи навіть в руках можна перенести. Тобто без ніяких проблем. Тим більше, що він пластиковий, в разі чого, якщо десь він чи впаде, чи ще щось. Ну, я думаю, з більшою долею ймовірності, так як це дуже проста конструкція, він переживе це падіння. А навіть якщо і не переживе, то вартість його така, що в принципі і не жалко. Головне, щоб дитина була здорова і не поранилась. Дякую за увагу. До нових відео.